Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
І що відбувається на північній ділянці нашого фронту та на інших, ми і прогнози подальших дій ворога, ми зараз говоритимемо на ці теми з нашим гостем Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І давайте почнемо з добрих новин. З ліквідації іранських інструкторів у Криму, які навчали російських військових керуванню дронами «Камікадзе». Про це повідомив секретар ер ен бе о Олексій Данилов. Е, чи є це дійсно потужним ударом по ворогові і чи змусить загальмувати Іран у співпраці з ер еф, зокрема у поставках шахідів, у розміщенні своїх виробництв, ударних бе пе ел а і ракет?
Я би дуже хотіла, звичайно, отримати від Ірану ще більше дронів, отримати, звичайно, балістичні ракети. Але, судячи з усього, вдалося їм домовитися тільки по дронам, локалізації їх виробництва в Росії і домовитися про постачання форми, бронежилетів і супутнього обладнання, нелетального озброєння з Ірану. Тому що ми бачимо стан, в якому перебуває російський ве пе ка і інші галузі економіки і промисловості, які не дають можливості навіть нормально зробити бронежилети, виготовити і пошити форму, особливо на зимовий період. Що стосується ракет, питання ми бачимо, воно взагалі, мені видається, стало на паузу. Тобто попередня домовленість, яка була досягнута на початку листопада, судячи з усього, вона поки залишається попередньою домовленістю. І поки що Іран не постачає безпосередньо, принаймні немає підтверджень того, що Іран вже поставив до Росії ракети. А от що стосується дронів, скоріш за все, це виробництво буде локалізоване. Це одна із частин домовленостей великих Росії з Іраном, і іранські дрони будуть вироблятися в Росії. Ну і однак просто треба розуміти, що, скоріш за все, налагодити це виробництво за кілька днів чи навіть кілька тижнів буде проблематично. Тому з постачанням шахедів, і в той же час ми бачимо, що таким чином Іран віддає на виробництво цих дронів на аутсорс, так званий, до Росії. І, і вочевидь, можна сказати і передбачити, що найближчим часом шахедів у Росії не буде, просто через те, що потрібен елементарно час, щоб їх виготовити.
Тоді давайте поговоримо і щодо власного ракетного арсеналу ер еф. Ви вже про нього згадали. От у виданні Forbes оцінили грошові втрати Росії через застосування ракет у більш ніж вісімдесят мільярдів доларів. Однак, я так розумію, що ми не говоримо про живі гроші. Більша частка арсеналу – це те, що було виготовлено за радянських часів. Але зрозуміло, що цей арсенал е, стає спустошеним. І Росія, вона може ризикнути оголити свою оборону повністю?
І коли ж або ж налагодити виробництво, і тоді, коли будуть відчутними оці удари по держбюджету через потребу або закуповувати у того ж Ірану, або виготовляти власні.
Я вам скажу, що удар буде відчутний навіть менше по бюджету. Удар відчутний, він уже відчувається зараз. Удар відчутний в тому, що навіть попри те, що Росія фактично одержима ось цією неоімперською війною проти України, тому вони готові витрачати і гасити, спалювати свої, свої фонди там національного благосостояння і інші, скажімо, в необмеженій кількості. Поки що, принаймні, вони це можуть собі дозволити. А от проблема вже відчутна – це якраз компоненти і комплектуючі необхідні для виробництва цих ракет. Ми побачили, що зараз ворог концентрується на обстрілах української території, переважно ракетами Х сто один, які вони подають як передові російські розробки, хоча насправді те, що вдалося встановити вже українським фахівцям, які мали змогу дослідити уламки нерозірвавшоїся ракети подібної, там стоять, скажімо, зразки електроніки сімдесятих, вісімдесятих років. Тобто якраз от радянські зразки, незважаючи на те, що Росія передає, подає як передові. Тобто ми можемо констатувати, що в них відбувається відкат назад, відкат на технології старішого типу, які вони ще можуть собі дозволити або виробити, або в них залишились певній кількості. Це свідчить про те, що санкції даються в знаки, і проблеми якраз от з поновленням запасів, необхідних для виробництва ракет, є. Тобто імпортозаміщення воно не пройшло. Але певний час, звичайно, що судячи з того, що таке виробництво налагоджене і воно відбувається навіть зараз в Росії по ракетам Х сто один, вони можуть собі ще дозволити. Хоча, знову ж таки, якщо ми подивимося і побачимо, що навіть ракети, вироблені цього року, застосовувалися Росією в війні, то можна сказати, що запаси зі складів у них стають все меншими. Вони вже починають фактично з виробництва передавати в війська, що, в принципі, суперечило практиці попередніх років, коли Росія це виробляла і накопичувала. Значить, запаси вони починають поступово все ж вичерпуватися.
І Білорусь. Сьогодні ми говорили в ефірі про фактичну окупацію цієї країни російськими військовими з білоруським опозиціонером Франаком Вячоркою. Російські війська ведуть вогонь з її території, займають виробництво, за його даними, готуються розміщувати там, до речі, виробництво тих самих шахідів. За його словами, ведуться перемовини принаймні про це. І е, він розказав, що там активно створюються зараз приватні військові компанії як альтернатива до війська, до армії Білорусі, тому що військові білоруські не хочуть воювати проти України. І от ця окупація, до чого вона може призвести саме, чим може обернутися для самої нації білорусів і, власне, для самого Лукашенка? Ліквідацією?
Ви знаєте, ми бачимо прекрасно, що яку роль Росія приготувала для Білорусі, фактично, практично повноцінну втрату суверенності, залишення тільки таких номінальних ознак де юре суверенної держави. На практиці ми бачимо, все скочується більше під диктат фактично Кремля в різних сферах, і в військовій, і економічній, і політичній, і багатьох інших. Тобто це стає помітно. Військова складова не виключення. В Росії дуже незадоволені, що дійсно є велика кількість білоруських офіцерів, які а, не розуміють, для чого їм потрібно йти і воювати проти України. От просто не розуміють, які на це є причини. І тому вони через створення спільного угруповання військ білорусько-російського намагаються інтегрувати туди якраз представників російського військового командування для того, щоб нав'язати свою волю і своє бажання. Одначе навіть це, в принципі, не можна сказати, що увінчується повноцінними успіхами чи зламало ось те ядро. Питання в тому, скажімо, чи змириться з такою роллю білоруське суспільство, активне білоруське суспільство, його громадянська частина, мені здається, сумнівно, тому що все на сьогоднішній день в першу чергу в їх руках. Їм треба розуміти, що те, що для них приготувала Росія, це в будь-якому випадку підставляти їх під удар, чи підставляти під удар міжнародних санкцій, чи намагатися їх посварити з усіма сусідами, і не тільки з Україною, а й з Польщею, з Литвою, з усіма країнами, які межують з Білоруссю. Ось таку роль приготували. Тому все в руках, мені здається, тут білоруського народу. Не думаю, що це входило в їхні плани.
А наскільки серйозна може бути загроза того, що взагалі Білорусь може перетворитися в губернію чи як в округи, і їм, власне, і не потрібен буде Лукашенко, вони можуть його прибрати?
Ну, поки що ж він, в принципі, виглядає цілком контрольованим, абсолютно підігруючи. І, знаєте, там, скажімо, подивіться засідання О Д К Б, яке відбувалося так в Вірменії, і все стає чітко і зрозуміло, як Лукашенко єдиний практично. Ви ж зверніть увагу, що Лукашенко єдиний піддакував заявам Путіна, ось цій його агресивній риториці про те, що треба Україні домовлятись, інакше Україну знищать там і так далі, і так далі. Навіть жоден інший з представників О Д К Б чи Вірменії, чи Казахстану ніхто не виступав і не говорив о такій риториці. Тому Лукашенко виглядає абсолютно для них, мені здається, зараз зручним. З точки зору того, що Білорусь абсолютно сприяє Росії в техніці, в наданні своєї території, в наданні своїх аеродромів, це Росію теж влаштовує. Росію так само влаштувало би, якби Білорусь розмістила на своїй території ядерну зброю і погрожувала цим Європі тощо. Тобто поки що мені здається, що Лукашенко цілком влаштовує російський режим.
І знову ж таки до Білорусі. У ГУР попередили, що інформація про наступ з боку Білорусі – це фейки, які закидають саме російська сторона, аби відтягнути наші сили зі Сходу. На вашу думку, це на що це вказує? Що от та ділянка Бахмут, Авдіївка, вони не можуть пробитися. Це вказує на цю слабкість їхню. І е, до чого може призвести ця ціль затягнути, зробити паузу на фронті? Що наступне?
Ну, ви знаєте, я абсолютно погоджуюсь з такою оцінкою. Я і раніше говорив про те, що той контингент російських військ, який там вони намагалися відновлювати чи першу танкову армію, яка була знищена практично українськими військовими, чи інші підрозділи. Ймовірно, що Росія їх може перекинути якраз на Луганщину або на свої кордони безпосередньо з Луганської області для того, щоб намагатися протидіяти там і створити для нас ще один проблемний ризикований фланг. А для того вони просто зараз виконують ось ці оманливі маневри з білоруським напрямком. Насправді, я думаю, що вони ці війська будуть застосовувати саме на сході, на північному сході нашої держави. Чи Росія прагне стабілізації фронту, це очевидно. Це було зрозуміло і раніше. На сьогоднішній день, враховуючи те, що наявна кількість артилерії і важкого озброєння дає нашому ворогу можливість його локалізувати для наступальних дій на Авдіївському, Бахмутському напрямках і ставати в оборонні позиції в районі Кремінної Сватового на Луганщині, не дає можливість однаково тримати всю лінію фронту з тією вогневою підтримкою, з якою звично воює російська армія. Тому їм для того, щоб зараз підтягнути техніку, яку вони там ремонтують, намагаються щось виготовити, якісь там в, в поспішних порядках зараз намагаються свої гаубиці сучасні самохідні артилерійські установки затягувати і так далі. Їм потрібен час, тому що по людях вони мобілізованих набирають, а озброїти на всіх не вистачає. Тому вони хотіли б стабілізувати, особливо на півдні. Ну я скажу так, що для нашої, для нас же натомість найкраща стабілізаційна лінія на півдні виглядала б по лінії е, з окупованим Кримом. Це от буквально взимку. Це була б найкраща стабілізаційна лінія, там їх закрити, мати можливість наносити удари і контролювати нашу територію звільнену і зосередитись на допомозі нашим підрозділам на Сході.
І ще додам від себе, наша позиція – це не вірити фейкам і не впадати в паніку. Я вам дякую, що ви знайшли можливість до нас доєднатися. До нових зустрічей. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.
Дякую.